З настанням холодів найкращими друзями олександрійських домівок стали обігрівачі та печі. Городяни гріються, а рятувальники переймаються пожежною безпекою. Олександрійські рятувальники попереджають, що обігріватися потрібно безпечно, адже досить часто неправильне використання електричного обладнання та печей призводить до пожеж, у яких страждає майно і страждають люди, а інколи навіть гинуть.
Хочу попередити мешканців Олександрії, щоб вони правильно користувалися електрообладнанням, не використовували електрообладнання, яке не сертифіковане в Україні, електрообладнання, яке має якісь пошкодження або ж було пошкоджено водою з пошкодженими електродротами. Також не використовувати пічне обладнання, яке має наявні тріщини.
Якщо обігрівачі та печі знаходяться біля дерев'яних меблів, килимів чи легкозаймистих речей, то рятувальники радять їх прибрати.
Якщо це дерев'яний пол, потрібно біля печі прибити металевий лист розмірами не менше п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Кирпична кладка при таких вимогах повинна складати не менше тридцяти восьми сантиметрів, що дорівнює півтори цеглині.
Пожежники говорять, що найчастіше причиною пожежі стає недогляд самих олександрійців. Люди часто не перевіряють печі і не проводять щоквартальне чищення димоходів. Те ж саме стосується і електрообігрівачів, які олександрійці безвідповідально залишають без нагляду, зокрема в нічний час.
Або ж залишають біля них дітей. Діти також є причиною виникнення таких пожеж, тому що ну, ні, ні в якому разі не потрібно залишати біля печей електрообігрівальних приладів дітей неповнолітніх, тому що це може призвести до фатальних наслідків.
Не радять користуватися і саморобними електроприладами, зробленими кустарним способом. Вони не обладнані автоматичним виключенням при перегріві. Окрім того, за словами рятувальників, однією з основних причин пожеж є ще й перенавантаження електричної системи. Адже кількість електроприладів, якими користуються олександрійці з настанням опалювального сезону, значно збільшується.
Зараз в будівлях, також в квартирах, електро-, електрична мережа розрахована на використання електроприладів загальною потужністю три тисячі ват, ну, тобто три кіловати. Люди ж використовують більше електрообігрівальних приладів, чайників, прасок, стиральні машини, бойлери, що призводить до перенавантаження електричної мережі. Замикають, ну, найбільше, найчастіше стаються випадки, коли просто замикає електрощитовій, електрична проводка, і просто будівля, наприклад, зимовий період залишається без світла, без обігріву, на деякий проміжок часу. І є випадки, коли призводять до пожеж.
Невтішна статистика говорить, що з двох десятків пожеж, які сталися в Олександрії цього опалювального сезону, майже п'ятдесят відсотків займають саме пожежі через неправильне використання печей та електрообігрівачів. Тож будьте обережними і, гріючись, не наробіть лиха у своїх оселях.